Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Командир сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади полковник Дмитро Лисюк у сюжеті «Командири перемоги» розповідає про роботу командира роти, командира взводу. Дев'ять дорослих та вісім дитячих команд взяли участь у благодійному турнірі чемпіонаті Закарпаття з футболу на честь загиблих воїнів З С У в селі Ставне Ужгородського району. Про це сказав член виконкому Закарпатської асоціації футболу Степан Селменський. Понад двадцять чоловіків призовного віку за спробу незаконного перетину кордону впродовж двадцять дев'ятого та тридцятого липня затримали прикордонники на Закарпатті. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України у Фейсбук. Із полеглим на війні тридцятиоднорічним Степаном Білкеєм попрощалися в Ужгороді. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Чин поховання відбувся на набережній Незалежності. Попрощатися із загиблим прийшли рідні, близькі військовослужбовці. Після літургії жалобна хода пройшла до пагорба Слави, де героя поховали з військовими почестями. Військовий народився в Ужгороді. Навчався у місцевій школі номер дванадцять, а потім у торговельному коледжі. Із березня дві тисячі двадцять другого року пішов захищати Україну. Служив вогнеметником у вогнеметному взводі. У захисника залишилися батьки, дружина та син. Вічна слава та пам'ять герою. Понад двадцять чоловіків призовного віку затримали за спробу незаконного перетину кордону. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України у Фейсбук. За інформацією відомства, вісьмох чоловіків затримали на кордоні з Угорщиною. Усі затримані є закарпатцями, жителями Берегівського району. Щоб не залишати слідів, на контрольно-слідовій смузі чоловіки навіть прихопили з собою перекидні містки, проте, зустрівши прикордонний наряд, викинули усі свої пристрої та спробували утекти, йдеться у повідомленні. Четверо закарпатців намагалися перетнути українсько-угорський кордон на ділянці відповідальності відділення Велика Бийгань. Їх затримали за триста метрів від держкордону. Ще дев'ятеро чоловіків з різних регіонів України намагалися перетнути кордон з Румунією. П'ятьох з них зупинили військовослужбовці відділу «Ділове». Затриманими виявилися двоє жителів Івано-Франківщини, також по жителю з Одеської, Донецької та Кіровоградської області, додають у Державній прикордонній службі України. Неподалік від населеного пункту Тересва Тячівського району затримали двох жителів Тернопільської та одного жителя Вінницької областей. Ще одного жителя Хмельницької області затримали прикордонники відділу «Хижа». На чоловіків склали адмінпротоколи. Понад шістдесят чотири тисячі тонн пшениці зібрали аграрії від початку сезону на Закарпатті. Про це повідомив заступник голови Закарпатської О В А Василь Іванчин у своїй сторінці у Фейсбук. Всі категорії господарств зібрали понад сімдесят тисяч тонн продукції. Активно триває кампанія жнив пшениці. Намолочено понад шістдесят чотири тисячі тонн, а ячмінь та ріпак вже зібрали. Попереду завершення робіт із пшеницею та перехід до молочення кукурудзи, сої, вівса та інших культур, йдеться у повідомленні.
Релігійна громада села Луг Рахівського району приєдналася до Православної церкви України. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив єпископ Ужгородський і Закарпатський Варсонофій. За словами єпископа Варсонофія, тридцятого липня релігійна громада Свято-Духівського храму села Луг вийшла із складу Хустської єпархії Української православної церкви.
Був призначений в десятій бригаді на посаду заступника командира бригади. У двадцять другому році розпочали ми війну на Волинському напрямку, але там короткий термін. За тиждень часу вже десята бригада тоді перший бій вступила під Кухарями дев'ятого березня. В подальшому продовжували просуватись, виконувати завдання. Ну і першого травня дійшли ми до Іванкова. Ми готувалися, що щось буде відбуватися, і всі знали, що щось буде відбуватися, але то, що воно буде відбуватися в таких масштабах, то це, звичайно, було як сніг на голову. Ну, ми не зовсім до, до кінця були до таких дій готові, але в короткий термін зібралися. Новим стало на київському напрямку, що щодо дій, що ми тоді вперше зіткнулися з таким елементом, як застосування авіації противника. Ну, це було нове, це було неочікуване. Якщо ми до артилерії противника були готові, то з авіацією це було нове, але знову ж таки за короткий термін навчилися воювати з їхньою авіацією. За київський напрямок тоді силами зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону бригади було збито п'ять літаків і два гелікоптери. На Бахмутському напрямку я провів з травня місяця. Ми там були, напрямок для мене був знайомий, дії противника були знайомі. І коли вже прийшов процес прийняти бригаду на певному етапі, я був готовий. Кожен командир – це психолог, і до кожного військовослужбовця повинен свій підхід. До когось достатньо звернутися, і задача буде виконана, а комусь потрібно надати методичну допомогу. Це робота вже командира роти, командира взводу, щоб по вмілому застосуванню даного військовослужбовця. Якщо він, наприклад, айтішник, чи він спроможний там організувати або впровадити якісь новітні елементи в управління підрозділу або в дії підрозділу, а йому дають лопату, копати окоп і стріляти з автомата, ну, це трошки невірно. Кожна людина, кожен військовослужбовець – це індивідуальна особистість, тут потрібен підхід.
Якщо вернутися там в роботу командирів, офіцерів, який би він колектив в нього не був, наскільки б він підготовлений не був, і вік того колективу. Під час війни настає той момент, коли всі сидять і чекають рішення командира. Навіть якщо той командир тільки місяць як прийшов після випуску. І в такі моменти завжди потрібно приймати рішення і приймати рішення з холодною головою. Не піддаватись емоціям. Для прийняття складних рішень кожен офіцер, кожен командир, він повинен готуватися. Вдалося нам стримати противника, який намагався прорвати оборону на напрямку Щербаків в січні місяці, покращити лінію зіткнення в інженерному відношенні, покращити свої позиції і створити умови для покращення тактичного положення бригади. Якщо на початку там січень, лютий, середина березня вони ще, противник пробував здійснювати якісь активні дії, там прощупували нашу оборону, там проводили якісь штурмові наступальні дії, то з другої половини березня противник перейшов в активну підготовку до оборони. У них там створено більше вже двох рубежів оборони, таких потужних рубежів оборони з мінно-вибуховими загородженнями, з ровами, з зубами дракона. Він не розглядає варіанти наступальних дій. Ми завдяки спільній роботі на всьому фронті знизили в рази на наступальний потенціал противника. І вони це все прекрасно розуміють, і тому вони зараз намагаються втримати то, що вони мають. Весь фронт забезпечити не можуть, як постійним впливом авіації. Вони працюють точечно по напрямкам. От останнім часом в них Оріхівський напрямок, який активно застосовується авіація по населеному пункту. Кожен день там якісь попадання в житловий будинок є. На якомусь етапі контрнаступ він вже розпочався. Він розпочався і вже йде активна фаза. Не про все зараз висвітлюється в ЗМІ і багато про що, ну, говорити ми, ну, не можемо говорити. Ніхто не говорить, що це буде легко і це буде диво, але якби все, все можливо. Все буде залежати от від того, наскільки сильно противник буде хотіти тут вмирати. Якщо вони тут захочуть загинути всі, значить це буде трошки довше.
Силами сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади і другого О С Б було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки.
Готуємо людей, удосконалюємося, шукаємо виходи, ресурси, можливості для забезпечення того чи іншого розрахунку Б П Л А якимись новітніми засобами. Воно дає свій досить суттєвий результат щодо знищення противника. Краще там втратити один коптер, чим відділення військовослужбовців. Навіть одного військовослужбовця. Тобто, і це активно воно зараз впроваджується, воно працює, і над цими, за цими технологіями майбутнє Збройних сил. Я скажу так, війна – це завжди втрати, завжди біль. Для мене особисто нічого доброго тут немає. І я притримуюсь тої своєї думки, яку я собі ще з'явилася в мене в дві тисячі чотирнадцятому році після Дебальцева. Я не хочу ні спогадів, ні розповідів про війну. Я просто хочу це забути як страшний сон. Вона триває, вона в наших життях, вона в житті там, в моєму, в житті моєї сім'ї. Ми навчилися з нею жити, ми виконуємо свою роботу, ми продовжуємо жити. І перемога буде за нами.
Розпочався благодійний турнір в селі Ставне Ужгородського району з вшанування пам'яті загиблих воїнів Збройних сил України. Участь у благодійному турнірі чемпіонаті Закарпаття взяли дев'ять дорослих та вісім дитячих команд з футболу.
І посовітувались, вирішили зробити турнір, хоч чимось допомогти нашим військовим. Ну, зараз, знаєте, яка обстановка, хоч чимось. Прийшли в основному всі жителі команди, які проживають на території О Т Г. І так ми зробили цей турнір. На мій погляд, турнір досить на хорошому рівні проходить, хороші команди стараються, дуже багато емоцій, кожен хоче виграти.
Благодійний турнір провели у честь загиблих воїнів Ставненської громади, розповіла директорка Центру культури, дозвілля та спорту Ставненської О Т Г Марина Корінь.
З дві тисячі чотирнадцятого року ми втратили двоїх, а під час повномасштабної війни трошки їх є більше, надіємося, більше такого не буде. Тому цей матч ми присвячуємо їм.
У нас стоїть благодійна скринька, і всі бажаючі підтримати наші Збройні Сили України також долучаються до того.
На жаль, наша громада втратила шестеро наших захисників, і вчора одному з них мало виповнитися двадцять п'ять років.
Участь у благодійному турнірі чемпіонаті Закарпаття взяли дев'ять дорослих команд та вісім дитячих, каже голова Ставненської О Т Г Іван Мандрик.
Ми започаткували футбол. У нас є тренер, який тренує тричі на тиждень наших діточок та бажаючих жителів нашої громади. Завдяки підтримці наших і підприємців, і небайдужих людей, які долучилися сьогодні, допомогли нам організувати таке свято. Завдяки багаторічному досвіду друзів, футболістів, які переказали, дали розголос цьому, ми дали і в Фейсбук, і на сайті, і дуже багато, як ви бачите, долучилося до, до цієї гри команд. У нас тепер в громаді присутні також і прикордонні загони, деякі другі Збройні сили України різних підрозділів. Ну і команда Національного парку, так як ми, є громада, яка практично вся входить до Національного парку.
За словами члена виконкому Закарпатської асоціації футболу Степана Селменського, перше місце на благодійному турнірі чемпіонаті Закарпаття з футболу на честь загиблих воїнів З С У вибрала команда «Верховина Бистра», друга команда Ужанського національного парку, третя команда дев'яносто четвертого Чопського прикордонного загону.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.